Дружина російського дипломата і перекладачка Путіна – це ставленики Кремля в ОБСЄ. Журналісти Радіо Свобода провели розслідування і знайшли серед працівників Організації безпеки і співробітництва в Європі людей, які просувають російські інтереси. Зокрема, це колишній співробітник російського посольства у Вашингтоні, а нині старший стратегічний радник секретаріату ОБСЄ Антон Вушкарник. Що про нього відомо? Під час роботи у посольстві він виправдовував продаж російської зброї президенту Сирії Башару Асаду. У своїх листах співробітнику Конгресу США Вушкарник стверджував, що Америці загрожує гомосексуальний авторитаризм і вихваляв Сталіна.
Ще одна цікава особа – це працівниця Міжнародного секретаріату Парламентської асамблеї ОБСЄ Дар'я Боярська, яка раніше працювала у Російському міністерстві закордонних справ і була перекладачкою Путіна. Згодом її взяли на роботу радницею в бюро зі зв'язків. Делегати парламентської асамблеї ОБСЄ назвали працевлаштування Боярської та її подальше просування по службі непрозорим. Вона має доступ до робочих контактів ОБСЄ в Східній Європі, Закавказзі та Центральній Азії, а також у міжнародному секретаріаті. Делегати з кількох країн не раз засуджували її призначення.
І наостанок Салтанат Сакамбаєва, дружина заступника міністра закордонних справ РФ Андрія Руденка. Вона працювала в Генеральному секретаріаті ОБСЄ у Відні з 2009 року, мала доступ до інформації про діяльність спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні та тристоронньої контактної групи організації. Вона працювала до липня 2022-го, тобто у перші 5 місяців повномасштабної війни Росії проти України.